Ось цю скриньку для благодійних пожертв до закінчення акції організатори планують заповнити вщент. Кажуть, це суттєво допоможе онкохворим дітям. І додають, благодійною акцією «Допоможи ближньому» хочуть повернути малюкам щасливе дитинство.
Ми також відкриваємо благодійну таку ось акцію «Допоможи ближньому», метою якої є, організувавшись, об'єднатись, допомогти онкохворим діткам, повернути їм щасливе дитинство. Ну, можливо, так ми голосно про це кажемо, але справді ця хвороба займає зараз, на жаль, друге місце серед причин смертності дітей. І хочеться якось допомогти, хочеться якось долучитися, допомогти нашим маленьким рівнянам та їхнім сім'ям. Отож, хочемо, щоб це стало добрим початком.
Благодійна акція відбувається в рамках виставкового проекту «Весна іде, добро несе». Тут усі охочі зможуть побачити неповторну великодню символіку. Особливість виставки у тому, що більшість виробів виготовлені руками дітей та молоді з особливими потребами. До збору коштів для потреб онкохворих дітей долучилися не лише організатори виставки, а й інші благодійні фонди міста.
Ми долучаємося вже багато років, там, де іде збір і коштів по діткам онкохворим. От, вже більше 5 років збираємо кошти і допомагаємо ліками. От, і співпрацюємо з відділенням онкогематології, там, де є ці хворі дітки, і співпрацюємо з німецьким фондом, який передає також і ліки, і грошову допомогу, і обладнання різне. І так само ми долучаємося і сьогодні до цієї акції, збором і коштів будемо допомагати, от, і ліками.
Благодійна акція триватиме до 15 травня, а організатори планують зробити її щорічною, адже впевнені, що допомагати хворим дітям – це свята справа. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.